Підкорювач дахів. Черкасець Дмитро рідне місто звик бачити з висоти пташиного польоту, бо вже майже рік безстрашно підкорює всі тутешні вершини. Про переваги відпочинку на висоті тепер знає і наша Катерина Ковбій.
Наперекір страхові. 19-річний черкасець Дмитро кожну вільну хвилину кидає виклик висоті. Свій перший дах хлопець підкорив цього літа і, каже, тепер просто не може зупинитись. Дмитро зізнається, хоч висоти він боїться, та кожна вилазка на гору приносить йому неймовірні емоції.
Просто коли сидиш на криші, це не так, як ти ходиш по місту там. Тут спокійно, ти спостерігаєш на всіх людей, якось на те, як вони кудись спішать, у когось свої проблеми. Ти собі сидиш, тебе нічого не відволікає, думаєш про своє і відпочиваєш просто.
Окрім дахів, крани, труби та вишки, Дмитро не гребує будь-якою можливістю побувати на висоті.
То буду держатися, не впаду.
Хлопець ділиться, в планах вже має кілька вилазок на найвищі багатоповерхівки міста і закликає непідготованих хлопців та дівчат не повторювати за ним у реальному житті. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.